Так, о, Олександра Костенюк, вітаємо Олександру. Поїхали. Так. Олександру я також обігрував Title Tuzdoю в захисті каракан, пам'ятаю, дуже хороша партія була. Так, ми бачимо, Олександра розігрує те саме, що розігрував Гата Камський проти мене. Так. І тут я зробив рокіровку з гатою, і це було погано. Треба спочатку кінь g3. І в мене була така партія на Title Tuesday, і я все одно потім її заруїнив. Тому зараз я цього не дозволю вже собі. Так, тепер слон b5 важливий хід. Так, тепер так. Тоді Тура Б1 я можу зіграти. На лінію одразу встати хорошо. Так, тут аж 4. Тепер ферзь d2, ферзь g5. Так. Це грамотно, до речі. Тепер Олександра собі пішоків розрівняє. Поки так. Так, тепер питання. Так, напевно, я на чорне встану. Так, тепер так-так кінь так єдва оця ідея. Хороша чи ні в цій редакції? Ну, напевно, хороша. Як мінімум, мені хочеться в це вірити. Так. Логічно. Так. Слон g 4 да, в неї є хороший хід. Так, ну ладно, туровий я навряд чи програю. Навряд чи програю.

Так, тут можливо в мене вже і хорошо. Але покази годинника жахливі. Так, ризикую Олександра. Ай! Петро став ідіот. Ладно, пощастило. Так, перемога. Чудово. Ось, дякую Олександрі за партію. Ну вона вирішила спробувати ризикнути зіграти на перемогу. Очевидно, що.